Уявіть собі, жила собі машина, нікого не чіпала, випускалась з 1966 року, була найпопулярнішою машиною топового японського бренду. Але прийшло 21 століття, маркетологи зібрались, прийшли до інженерів і кажуть: хлопці, все фігня, хетчбеки, седани більше нікому не потрібні, всі хочуть їздити на кросоверах. Так на світ з'явилась вона, Toyota Corolla Cross. Всім привіт, з вами канал KRUK AUTO, полетіли поговоримо. За цей тиждень на цій машині я зловив такий вайб легкості і простоти, тому таким буде і сьогоднішнє відео. І перше, що я хочу зауважити, в силу того, що цю машину більше створювали маркетологи, аніж інженери, хоча, знову ж таки, до кінця відео ми більше з цим питанням розберемося. Ця машина конкурує з іншим автомобілем Toyota. В Toyota є CHR, яка плюс-мінус аналогічна по розмірах, плюс-мінус аналогічна по ціні, але вона набагато яскравіша по дизайну. Тому, коли прийшов час Toyota продавати CHR, вони зрозуміли, що вони не захоплюють величезну частину сегменту тих людей, які цінували завжди Toyota за простоту, стриманість, при цьому технологічність і хорошу якість. Таким чином з'явилась Corolla Cross, і, звичайно, називати її дизайн фантастичним, феєричним буде неправильно, тому що ви самі бачите, вона стримана, вона красива, вона дещо нагадує певними рисами RAV4, але при цьому компактніша по розмірах, і все ж таки менше нагадує кросовер. Для мене це більше якийсь перехідний етап між кросовером і все ж таки хетчбеком. Це помітно і по кількості місця в салоні, і по багажнику, але про це все дещо пізніше. Почнемо з величезної решітки радіатора. Її класно оформили. Мені подобається, що немає цих великих радарів адаптивного круїз-контролю. Все інтегровано всередині в значку. Мені подобається те, що зробили ось таке глянцеве обрамлення навколо решітки. Воно додає трошки свіжості дизайну. У нас Full LED оптика, це не матриці, але ви розумієте, бюджет такий, що це особливо не потрібно. Протитуманки у нас такі звичайні, маленькі, кругленькі, як і колір. На перший погляд, просто білий, але ви знаєте, що японці над цим дуже сильно запарюються, тому насправді на сонці він дуже гарно переливається, він такий дещо перламутровий. Взагалі на машині велика кількість пластикових накладок. Я не знаю, на що я це говорю, тому що машина за там рік чи два, як вона продається офіційно в Україні, стала досить популярною. Ви їх можете багато побачити на вулицях і впізнати нотки і Toyota Corolla, і Toyota RAV4. Ну, мені здається, цим вона насправді і бере, і захоплює ринок. І своєю ціною. Поки йшов спереду сюди, побачив, що там на хромовій накладці написано Corolla Cross і акцент зроблений саме на слові Cross. А позаду напису Cross немає. Ви бачите тільки, що це Corolla І гібрид. До речі, гібрид у нас безальтернативний, ніяких інших варіантів нема і не треба, тому що це найкращий оптимальний варіант. По дизайну все доволі стримано, красиво. Задня оптика і мені, і Жені нагадала Toyota Supra. Якщо згодні з нами, напишіть в коментарях, але давайте зазирнемо, що у нас ховається під цією кришкою. До речі, електричний привід, і це окей, тому що у нас максимальна комплектація. Тут у нас 403 літри об'єму, що непогано, це більше, ніж середньостатистичного хетчбека, але, звичайно, не дотягує до там Toyota RAV4. Під підлогою докатка, не знаю, на що вам це все показувати. Є у нас невеличка, дешевенька, але все ж таки шторка, все оброблено гарним пластиком, тому, в принципі, зауважень нема. Єдине, отут по висоті не дуже для людей з ростом 1,90 м, як я. Якби я був 1,81 м, це було б чітко.
Ромчик, а що ти думаєш з приводу тачок з Америки? А то в мене друг таке відро собі привіз.
Ні, ну дивись, загалом, типу, схема нормальна, але треба дуже уважно вибирати компанію, тому що в ідеалі це має бути компанія, в якої є розвинена логістика, свої склади, а суперово, якщо ще і своя команда, і офіс в Сполучених Штатах, щоб максимально якісно підібрати і перевірити машину.
А, коротше, такого немає, можна про це забути.
Та ні, чому? Є Weight Shipping, це компанія, яка підходить абсолютно по всіх пунктах. Я тобі скажу більше, ти можеш як замовити автомобіль для себе, так і співпрацювати з ними як з партнерами. І у мене є промокод КРУК, який дає безкоштовну консультацію по доставці автомобілю з США. Тому можеш користуватись ти і ви, шановні друзі, підписники, в описі під цим відео посилання, промокод. І повірте, саме Weight Shipping – це та компанія, яка може спокійно привезти вам класний автомобіль.
Ех, гольфа GTI собі замовлю.
Нарешті правильний вибір. Я зрозумів, що насправді певною плюшкою є те, що цю машину ми отримали пізніше, ніж більшість автомобільних блогерів, чисто по тій причині, що можна судити про те, чи стала ця машина досить популярною, в яких комплектаціях вона популярна, в яких кольорах, і можна знайти вже інформацію про те, чи є по ній якісь технічні зауваження. І як не дивно, чи як дивно, але технічних зауважень і особливих претензій до цієї машини я не знайшов. Шукав по різних форумах, по різних сторінках, навіть декількох знайомих знайшов, які мають такі машини. Все ок, все без проблем. Тому, можливо, і правда, що Тойоти не ламаються. А?
А?
Напишіть в коментарях, власники Toyota, ламаються чи не ламаються? Та, я такий дерзкий тип. <laughs> Філософія Toyota базується на тому, що треба зробити так, щоб команда працювала максимально злагоджено. І що вдалося Toyota, це зробити те, щоб цей автомобіль в принципі працював максимально злагоджено, в тому числі його підвіска, яка і попереду, і позаду повністю незалежна, тобто ззаді у нас багатоважільна, і в принципі платформа Corolla Cross, як можна зрозуміти з назви, Corolla. І це означає, що машина якраз ідеально скомпонована для комфортної їзди. Вона непогано відгукується на кермо, звичайно, що доволі валка, як і більшість автомобілів цього класу, але рулиться вона достатньо для того, щоб ти почував себе абсолютно впевненим на дорозі. І Toyota – це ж однозначно про впевненість. Якщо ми говоримо про ергономіку і відчуття за кермом, то все топово, величезні дзеркала, які, мені здається, навіть дещо завеликі для цієї машини, просто топові в плані оглядовості. Чудово, що зробили окремі форточки ось тут на вікнах перед дзеркалами. І чудові козирки, які прикривають мене від сонця.
То, щоб ви розуміли, ми їхали по набережній, щоб сонце не світило. І ми вигоріли.
І тепер всю дорогу нам буде світити.
Тупо вигоріли.
Я думаю, що в салоні можна побачити знайомі риси і Короли, і RAV4. Загалом я не можу назвати цей салон якимось там аскетичним, примітивним, але він дійсно простий. В ньому дійсно немає якихось там супер яскравих акцентів, якихось особливих фішок, але все для того, щоб почувати себе комфортно. В нашій топовій комплектації у нас, звичайно, шкіряні сидіння з хорошою вираженою боковою підтримкою. Мені з моїми достатньо округлими формами тут цілком комфортно, пояснична підтримка регулюється, все топчик. По ергономіці питань також немає, кермо стандартне для Toyota, зручне, переді мною величезна цифрова панель приладів, гарно деталізована, мені подобається інформативність, але в деякі моменти здається, що вона дещо перевантажена, і перший час важко сприймати одночасно всю інформацію. Зате екран мультимедіа, навпаки, і як і сама мультимедіа, простий. Мені хотілося б, щоб він був інтерактивніший, більше якихось картинок, не вистачає навіть зображень самої машини, але все просто, і ви навіть якщо не дуже дружите з якоюсь технікою і електронікою, отут точно розберетесь. Є у нас безпровідний Android Auto, Apple CarPlay і є у нас безпровідна зарядка ось тут в ніші біля перемикача передач. Блок Контролю двохзонного у нас винесений окремо в цій частині. Зручно, питань нема. Кнопки підігріву сидінь такі доволі прості, з характерним таким звуком вмикається підігрів, і тут же винесений підігрів керма і зарядка USB, наче її сюди хтось вставив окремо, а це не заводська комплектація. Взагалі центральна консоль досить проста, тому на ній акцентувати увагу не буду. Є глянцеві вставки, які вже за 20 тисяч пробігу машини подряпані, є вузенький підлокітник з нішею і прикурювачем, а відповідно і зарядкою, плюс два підстаканнички посередині. У нас чорна стеля і величезна панорама, за що однозначно лайк, тому що взагалі салон чорний і місця візуально здається дещо менше. Панорама додає. По комфорту зауважень питань нема, по експлуатації теж. Чи можна було б зробити яскравіше? Так, але якщо ви хочете яскравішу машину, купляйте CHR. Це зараз буде фактично пряма трансляція, тому що я перший раз сів на задній ряд, і я вам скажу, що ось тут відчувається, що це не RAV4, тому що сидіння переднє налаштоване під мене, і я вперся колінами, мій зріст 1,90 м, і відповідно вперся я і головою в стелю, яку по висоті забирає наша прекрасна панорама. Якщо позаду будуть пасажири з ростом 1,80 м, буде цілком нормально. Сидіння комфортне, м'якеньке. На карті дверей у нас є великі підстаканники, що супер зручно. На центральній консолі нічого, крім дефлекторів виводу повітря, що трішки мене пригнічує. І у нас є невеличкий тунель посередині. Хоча повнопривідних версій не існувало, і мені здається, було б в ідеалі його позбавитися взагалі. Так, можна пересуватись на великій відстані без проблем. Кут хороший, просто не будьте таким високим, як я, і все у вас буде в цьому житті ок. Зразу кидається в очі те, що тут можна було розмістити ще один багажник, тому що мотор непропорційно маленький, навіть незважаючи на гібридну силову установку, аніж сам підкапотний простір. Що у нас тут? Двохлітровий мотор з системою газорозподілу DOHC, потужністю 152 кінські сили, але сумарно з електричним двигуном в гібридній силовій установці видає 197. Це прекрасний показник, тому що машина непогана з точки зору динамічних характеристик, а витрата пального взагалі топчик, но про неї трішки пізніше. Взагалі, тут нема ніяких сумнівів до надійності, тому що Toyota відкатала свої гібридні силові установки вже не першим поколінням, тому якось я спілкувався з людьми на тему гібридів, і дуже багато хто боїться брати гібриди певних брендів через те, що це перші гібриди, і невідомо, як вони себе покажуть. Тут технології відпрацьовані, все топчик, все на вищому рівні. Звичайно, що є якісь моменти, до яких можна придертись. Припустимо, ось тут між фарою і капотом немає ніякого ущільнення, тому, скоріш за все, під капотом так брудно. Але я звідси бачу, що у нас є шумоізоляція арок, хоча на ходу це не дуже помітно. Ну і все.
Toyota на СТО не буває, Toyota не ламається, тому що тут вас не має хвилювати. Як і не хвилювало маркетологів, що газовий упор було б класно поставити, щоб хоча б блогери на своїх відео не домахувались. І заодно послухайте цей звук. Не дуже. Ми трошки перемістилися, але ви оцінили красиве київське сонечко і ось ці козирьочки. Давайте оцінимо зв'язку мотора і коробки. Значить, ми вже говорили, що тут гібридна силова установка, 197 кінських сил, коробка передач у нас і CVT, тобто варіатор. Перші моменти це досить незвично, але коли ти звикаєш, ти розумієш, що ця машина тебе абсолютно не провокує на агресивну їзду, ти почуваєшся максимально відбій повітряної тривоги в Києві, що важливо, ти почуваєшся максимально затишно чи що, ти отримуєш задоволення від їзди і задоволення від цифри витрати пального, яку бачиш. Тому що я, їздячи, вибачте, бо слово прозвучало досить дивно, цією машиною по заторах отримав цифру у 5,2 літра витрати на сотню. Це супер, тому що такої цифри я не побачив би навіть на дизельних 1,5 і від Stellantis, які я так сильно люблю. Звичайно, що ця витрата буде зростати на трасі, тому що частка електричної їзди буде зменшуватись, але все одно це прекрасна цифра для немаленької і не суперлегкої машини з достатнім простором для цілої сім'ї. Ти почуваєшся впевнено, ти почуваєшся безпечно, ти почуваєшся комфортно. Що вам ще може бути потрібно від їзди? Я не знаю. Динаміка, по відчуттях машина їде, секунд 8,5. Непогано. Це відчувається по своєрідному через варіатор, але на обгони ти йдеш так само впевнено і будь-які маневри тобі підвладні. Тому у мене зауважень і претензій до Corolla Cross нема. Я розумію, що якби я зараз шукав для себе суто автомобіль для повсякденної експлуатації, я б з великою ймовірністю розглядав цю машину. Хоча я фанат більш яскравих авто. Але все-таки.
Toyota Supra!
<laughs> Toyota Supra на кожен день, праворульна, ага. І потім, щоб було як в оцих старих анекдотах про Toyota. Знаєте, розкажу вам старий анекдот про Toyota. Значить, підрізає якось Toyota Мерседес на трасі. Ну, Мерседес дорогу перегородив, вискакує, витягує водія, починає його лупити, бити. Мужик такий: чувак, не бий мене, машина праворульна.
Це він оце з усатим отим Максимом переспілкувався, тепер анекдоти вам розповідає.
Якщо раніше в модельному ряду кожного автомобільного бренду був маленький кросовер і великий кросовер, то в певний період часу з'явилася ось ця проміжна ланка, як у нашому випадку Corolla Cross. В неї дуже багато конкурентів і серед європейців, і серед японців. У Honda є аналоги, у корейців те саме, припустимо, Kia Niro. І всі вони зроблені плюс-мінус по одному маркетинговому розрахунку, але мені здається, що в Тойоті за рахунок ось цієї історії навколо неламучості, безсмертності Тойоти, якась своя особлива така аура, яка заставляє людей, ну, взагалі не дивитись в сторону інших автомобілів. І, як я знаю, дійсно дуже багато людей, які мали хоча б одну Тойоту, потім пересідають з неї на іншу і не згодні купувати взагалі що-небудь інше. Якщо є такі люди в коментарях, обов'язково напишіть і заодно не забудьте поставити лайк під цим відео, взагалі написати будь-який коментар, тому що це дуже цінно для просування нашого каналу, а ми хочемо просуватись. Правильно, Жень?
Просувати.
І прасувати теж, тому що світла буває немає, ти їдеш на зйомку, а футболка не попрасована. Тому і прасувати ми теж хочемо.
Бред.
Повний. Тому ми не будемо це вирізати. І, звичайно, створюючи цю машину, маркетологи не забули подумати і про ціни, тому в Україні зараз доступні 4 комплектації: Life, Active, Lounge і Premium. Ціни стартують від 1 377 000, якщо не помиляюсь, і фінішують позначкою у 1 700 000. Це на ті машини, які не в Україні, а тільки замовлені в виробництві, будуть там самі свіженькі. Технічно вони мало чим відрізнятимуться, тому що гібрид у нас безальтернативний, коробка безальтернативна і привід так само передній безальтернативний. Різниця буде в комплектації, різниця буде в дизайні, різниця буде в якихось мінімальних речах, але ось ця різниця по ціні насправді суттєва, тому машина може підійти достатньо різним частинкам населення, тому маркетологи, звичайно, молодці. Що стосується реальності, то в більшості машини, які я бачив, це все-таки в майже топовій або в топовій комплектації. І різниця насправді В салоні, коли ти їдеш, відчутна. Тому, можливо, якби не така складна ситуація в країні була, я б задумався над тим, що чим брати пусту комплектацію, краще взяти кредит на нову. Але, зрештою, це вже лишається за вами. Моя справа розказати, що є і по чому є. Зрозуміла, правильна і прорахована. І це не тільки з точки зору маркетингу, а й із інженерної. Toyota Corolla Cross мені за цей тиждень, можливо, не дала якихось фантастичних яскравих емоцій, але я зрозумів, що ця машина – це просто ідеальний автомобіль для міста, яка прекрасно зможе підійти майже всім. Тому дякую, що додивились це відео до кінця. Дякуємо, що були з нами. Дякуємо, звичайно, Збройним силам за можливість жити, працювати і творити на благо нашої країни. В описі під цим відео ви можете знайти посилання на актуальний збір, який я проводжу, а також раптом, якщо що, ви можете підтримати наш канал на Buy Me a Coffee. Всім мирного неба, всім па-па!
А що ти нічого про коли про салон казали, про оце нічого не сказав? Що це?
Це декоративний горбок. Він не несе ніякої функціональної функції. Він чисто для естетики.